Прийшов такий час на землю, коли кожна друга людина каже, що вірить у Господа, а кожна третя хрещена і навіть не знає у кого. І це насправді велика біда. І справа у тому, що якщо раніше віра в Бога передавалася з покоління в покоління, хоч і з релігією, то зараз ми можемо почути Слово Боже, маючи доступ до інтернету. Але є проблема. Сатана, він не проповідує Євангеліє, він просуває диявольське вчення по всіх рівнях, щоб витіснити Слово Боже зі всіх напрямків. І щоб цього не сталося, щоб Слово Боже перемогло зло, нам потрібно проповідувати Євангеліє повсюди, молитися до Бога, і Він допоможе, докласти максимум зусиль для того, щоб диявол програв у цій війні і пав до ніг Господа. Потрібно зробити так, щоб він не зміг просувати своє вчення, і тоді ми зможемо врятувати багатьох людей і врятуємося самі. Амінь.